День скорботи і жалоби, роковини російсько-грузинської війни. Із квітами на Мухат-Гверське кладовище, де поховані загиблі під час конфлікту, йдуть грузини, щоб вшанувати їхню пам'ять. Серед них і президент країни.
Today we are thinking about the historic injustice that has lasted for more than seven years.
Сьогодні ми думаємо про історичну несправедливість, що тривала більше семи років. Історія бачила нечесні політичні дії, історія бачила колючий дріт і стіни, якими намагалися розділити націю, розділити країни.
History has seen uh, unfair political actions.
Але я клянуся, довго це не триватиме.
History has seen uh, barbed wires and walls which try to divide a nation, try.
І Грузія та її незалежність і суверенітет переможуть.
У Тбілісі відкрили виставку картини, яку присвятили загиблим у російсько-грузинській війні журналістам. Публіці представляють понад півсотні робіт, які згодом повезуть до європейських міст.
ნამუშევარს მოიცავს და ის დღეს პრემიერ-მინისტრი.
Увесь світ бачив ці постріли і дійсно оцінив героїзм журналістів. Ви ризикуєте власним життям, і я хочу вам подякувати за це. Хочу, щоб не було нової війни. Уряд відповідальний за мир та стабільність. Ми зробимо все, щоби не допустити нового конфлікта.
Рівно сім років тому почалася російсько-грузинська війна, яку ще називають п'ятиденною. У відповідь на численні провокації Грузія на початку серпня ввела війська до самопроголошеної республіки Південна Осетія. Москва відреагувала жорстко. восьмого серпня почала операцію з промовистою назвою «Примус до миру». Під надуманим приводом захисту національних меншин ввела на грузинську територію бронетехніку та авіацію, почала інтенсивні бомбардування. Жертвами конфлікту, за різними даними, стало від чотирьохсот до шестисот людей. Усе закінчилося визнанням незалежності Південної Осетії Росією, Венесуелою, Нікарагуа та Тувалу. Решта світу самопроголошену республіку не визнала. Грузія вважає Південну Осетію окупованою територією. Біженцям після конфлікту дві тисячі восьмого року стали близько двадцяти тисяч людей. Олексій Гордєєв, Марина Кафтан, Ксенія Новікова, П'ятий канал.